Всім привіт, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі і знову на своїй кухні. Сьогодні хочу запропонувати вам салатик, який, я впевнена, більшість із вас знають, тому я просто нагадаю, а для кого, для декого він буде новиною. Друзі, це мій улюблений салат, і, можна сказати, улюблений салат моєї сім'ї з курки. Готується він дуже просто, досить він такий бюджетний і складається всього-навсього з чотирьох інгредієнтів. Але сьогодні, друзі, я хочу показати вам, як я роблю майонез. Саме до цього салатику ми сьогодні майонез зробимо. І починаємо приготування салату саме з майонезу. Сьогодні для приготування майонезу я візьму триста п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Далі я кладу сюди пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру і дві чайних ложки яблучного оцту. Можна замінити звичайним. Також, друзі, я кладу сюди гірчицю. Можна взяти гірчицю, яку ви любите. Міцну, козацьку, лагідну, діжонську, американська, от в мене така лагідна. Але я сьогодні зроблю з діжонською гірчицею, тоді мій майонез буде ще цікавіший мати смак. Дам гірчички одну чайну ложку. Сюди, друзі, вибиваю гарно помите уже одне яйце. Так, друзі, тепер нюанс, який дуже важливий при збиванні майонезу. Що важливо знати, що перед тим, як збивати майонез, нам потрібна така якась висока посудинка, в мене такий стакан, нам потрібно затиснути яйце, жовток і притиснути його до дна стакана, до дна нашої посудинки. І не відриваючи блендер, я натискаю і збиваю е, свій майонез до моменту, поки не почнуть з-під блендера виходити такі, такий мус біленький. Як тільки почне виходити мус і його буде більша половина, тільки тоді потрошки я буду піднімати е, блендер. Друзі, я не виключаю камеру, аби ви бачили, я тільки зменшу звук, потім шум, щоб вам не гуділо. І щоб ви бачили, скільки часу збивається майонез. Тепер я потрошки починаю піднімати блендер.
Тепер, друзі, дивіться, майонез виходить дуже густим і жирним. І я зараз на цьому етапі додам сюди тридцять мілілітрів звичайної холодної води. І вимішую далі. Все, майонез готовий. Показую вам, яка густина майонезу. Ось така. Все, мої хороші, одна хвилина пройшла, майонез готовий. Відставляємо його поки що в сторону. І далі, друзі, нам потрібно для цього салату пекінська капуста, в мене тут триста п'ятдесят грамів, я спеціально для вас поважила. двісті грамів уже порізаного шматочками ананаса консервованого, двісті грамів кукурузки і двісті грамів курячого філе, яке я вже попередньо, аби не займати ваш час, друзі, відварила в підсоленій водичці, поклала лавровий листочок і кілька горошинок чорного і духмяного перчику. Нам потрібно порізати пекінську капусту. Друзі, можна навіть оці листочки, вони тоді менше пускають сік. Я часто так роблю, зелену частинку оцю просто порвати. Тоді капуста не так пускатиме сік. Салат буде такий більш повітряний. Остальну капусточку я ріжу довільними шматочками, такими, як мені подобається. Ну, ось такі приблизно, щоб були вже ті шматочки, які я порвала, і ці приблизно одинакові. Ось такими. Здавалося б, триста грам капусти і цілий салатник. Далі, друзі, ми ріжемо куряче філе. Куряче філе сюди ріжемо кубиками, не дуже дрібними, не так, як на олів'є, а так, як і на вінегрет. Приблизно сантиметр на сантиметр. Але ви, звичайно, можете порізати так, як смакує вам. Можете зробити соломкою або дрібнішими кубиками. Це не принципово. Ну, ось такими шматочками я нарізаю. Закінчено для цього салату. Далі я висипаю сюди ананас.
Висипаю кукурузку. У нас майонез домашній, він досить таки пряненький до смаку, і посолений, і оцет там є, то я більше не солю, лише трошечки приперчу, я люблю перець, але ви теж можете не додавати, якщо ви не любите. Друзі, і далі заправляємо нашим смачнющим майонезом салат і вимішуємо. Я додаю поки що таку одну гарну ложку, це грамів сто п'ятдесят приблизно. Ну, десь половина від того, що ми зробили. Ми робили на триста п'ятдесят мілілітрів олії. Розмішую і зараз подивлюся, якщо мені буде мало, то я тоді додам. Всі пропорції, друзі, я напишу в кінці цього відео. До речі, друзі, у мене на каналі є три варіанти домашнього майонезу. Є майонез на маринаді з квасолі, консервованої, він пісний, зараз піст, кому актуально, будь ласка, я прикріплю посилання під цим відео. Також є майонез на молоці, для тих, хто боїться їсти сире яйце, і є майонез, який я робила сьогодні. Я вам скину посилання на цей майонез в першому коментарі, прикріпленому під цим відео. Вуаля! Ціла виварка смачненного салату за п'ять хвилин буквально, якщо не враховувати варіння курки, готово. Але, друзі, мені в останню секунду захотілося додати сюди якусь яскравинку наверх. Тому я візьму зараз і поріжу сюди наверх кілька пір'їночок зеленої цибульки. І злегка притрушу цей салат зеленою цибулькою. Я вже її сполоснула і зараз додам наверх до салатику. Але та все, я думаю, достатньо. Ось така ніжнятінка, легка, проста, виходить з цих простих чотирьох інгредієнтів. Ну і, звичайно, мої хороші, для вас традиційно я спробую цей салатик, хоча я дуже добре знаю його смак, тому що роблю його не вперше, вже дуже багато років. Подивіться, який ніжний, легенький, на будь-яке свято, до будь-якого столу це безпрограшний варіант. Ммм. Капустка хрумає, солоденький ананасик, курочка ситненька, майонез дуже, друзі, смачний. Рекомендую, хто ще не пробував. Хто знає цей салат, то не забувайте про нього, друзі. А я вам щиро дякую за те, що ви мене подивилися, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Мирного усім нам неба, міцного здоров'я, всіх благ в кожну сім'ю, в кожну родину, щасливих наступаючих свят, всього вам самого доброго і світлого. До нової зустрічі. До побачення.